Я думаю, що в нього є шанс стати найпам'ятнішим представленням продукту в історії. У нього є шанс. Правда, яку всі бачать, але мало хто готовий сказати вголос, полягає в тому, що індустрія смартфонів стала настільки нудною, що покупці втрачають інтерес до нових телефонів Samsung, iPhone чи практично будь-якого нового пристрою. Справжніх інновацій майже немає. Більшість телефонів сьогодні нагадують той самий старий фільм із новим постером. Гаразд, але що робить це ще більш неприємним, так це те, що ціни на смартфони ніколи не падають. Вони насправді продовжують зростати, з яких це пір повернення алюмінієвої рами стало дорожчим за титанову, особливо враховуючи, що дизайн майже не змінюється. Перероблений дизайн, кілька додаткових точок камери, незначні покращення продуктивності та нові кольори, які рекламуються як проривні. Саме це й робить Apple. Можливо, Тім Кук щиро вважає, що клієнти настільки прив'язані до бренду, що платитимуть за кожен новий реліз Apple, незважаючи ні на що. Але, чесно кажучи, Apple не поважає своїх клієнтів, і саме тому iPhone 17 та iPhone Air продаються набагато гірше, ніж iPhone 16. Але ElonMusk щойно зробив абсолютно несподіваний крок, який сколихнув ЗМІ. Несподівано з'явилася Tesla, компанія, яка абсолютно не має нічого спільного зі смартфонами, яка готується втрутитися в цю справу. За словами Маска, телефон Tesla Pi, абсолютно новий продукт від Tesla, має вийти в січні цього року, і він стверджує, що він забезпечить неповторний досвід, якого немає ні на одному з існуючих на ринку, і який клієнти не забудуть, як тільки скористаються ним. Одне можу гарантувати, ця демонстрація продукту буде незабутньою. ElonMusk втомився дивитися, як американці платять понад $1500 за смартфон, який легко дряпається, з часом втрачає заряд батареї та працює на штучному інтелекті, який вже здається застарілим. Очікується, що базова модель телефону Tesla Pi коштуватиме від $789, але це навіть не та частина, про яку варто говорити. Справжній заголовок полягає в тому, що Tesla планує включити до свого телефону довічний безкоштовний інтернет Starlink, і це стане революційним рішенням. Тож давайте заглибимося в план Ілона Маска щодо запуску телефону Tesla Pi, який розпочнеться прямо зараз. Якщо ви вже придбали iPhone 17 Pro Max, ви можете чітко бачити, що він зовсім не вартий своєї ціни. Це гірший iPhone, який коштує ще дорожче. Алюмінієва рамка зношується щоразу, коли ви її вдаряєте. І чесно, якби Стів Джобс повернувся сьогодні, ми майже впевнені, що він би звільнив всю команду. Тим часом ElonMusk все ще залишається тим самим божевільним генієм, яким він завжди був. Він помістив у телефон за $789 речі, про які більшість людей навіть не уявляли, що вони можуть існувати в смартфоні. Добре, щоб зрозуміти, чому це так особливо, почнемо з першого, що помітять користувачі. Дизайн. Tesla обрала мінімалістичний стиль з гострими краями, але без наслідування нещодавньої тенденції iPhone до неймовірно тонких та крихких корпусів.
Замість того, щоб втискати компоненти в надтонкий корпус та жертвувати ємністю акумулятора, як iPhone Air, телефон Tesla Pi створений для зручності використання в реальному світі. ElonMusk каже, що він матиме саме той вигин країв, який буде зручним для захоплення: цільний корпус з матовою задньою панеллю, стійкою до відбитків пальців та злегка закруглені кути, щоб зменшити ризик падінь. Немає великого виступу для камери, який змушує телефон хитатися на столі, як у iPhone 17, і немає модних кольорів, які вицвітають через кілька місяців. Tesla прагне до довготривалої вишуканості, а не короткочасної яскравості. Коли справа доходить до матеріалів, саме тут Tesla повністю перевершує Apple. Титанова рама аерокосмічного класу покрита самовідновлювальним наношаром, що робить телефон Pi на 30 центів легшим, але значно міцнішим за традиційні сталеві або алюмінієві рами. Хоча користувачі iPhone постійно стикаються з потертостями від ключів у кишені, невеликими вм'ятинами від падінь з невеликої висоти або окисленням, яке призводить до відшаровування фарби, телефон Tesla Pi створений, щоб протистояти майже всьому цьому. Нанопокриття не тільки захищає від щоденних подряпин, але й може поступово згладжувати незначні потертості, з часом зберігаючи телефон новим протягом багатьох років без потреби в громісткому чохлі. Результатом поєднання цієї дизайнерської мови з преміальними матеріалами є чудова довговічність. Модельовані тести показують, що телефон Pi досягає балу довговічності 9,2 з 10, тоді як iPhone 17 отримує лише 7,5. У вологому кліматі Tesla Pi ідеально зберігає своє оригінальне покриття, тоді як багато користувачів iPhone повідомляють про вицвітання або відшаровування покриттів вже після кількох планових чисток. Для старших американських користувачів, тих, хто хоче довговічний телефон з меншою кількістю клопотів і без потреби в ранній заміні, ця різниця має справжню практичну цінність. Але знайте, що міцність телефону Pi залежить не лише від матеріалів, а й від акумулятора. І тут Tesla на диво значно перевершила Apple. Навіть попри те, що iPhone 17 дещо покращив час автономної роботи, він все ще не повністю задовольняє клієнтів. iPhone продовжують швидко розряджатися під великими навантаженнями та постійним підключенням, особливо коли фонові функції штучного інтелекту вмикаються. Це означає, що час використання в реальних умовах виявляється коротшим за заявлені цифри, що створює звичне відчуття, чому мій акумулятор так швидко розряджається у повсякденних ситуаціях. Tesla, з іншого боку, це не просто автомобільна компанія, а світовий лідер у технології акумуляторів, де вимоги набагато екстремальніші, ніж будь-що, з чим коли-небудь зіткнеться смартфон. Подумайте лише, акумулятори електромобілів Tesla повинні працювати безпечно та ефективно протягом сотень тисяч миль, витримувати суворі температури від палючих пустель до крижаного снігу та зберігати високу продуктивність після багатьох років використання.
Саме тому Tesla оснастила телефон Pi акумулятором ємністю 6712 мАч, тоді як iPhone 17 Pro Max пропонує лише 5088 мАч. Згідно з опублікованими Tesla реальними тестами, телефон Pi може транслювати відео з YouTube протягом 56 годин поспіль майже 3 повних дні. О боже мій, це неймовірно вражає, адже, як ви знаєте, навіть iPhone 17 Pro Max розряджається лише приблизно вдвічі. Це означає, що ви більше не прив'язані до розетки, і термін служби акумулятора природно довший, оскільки вам не потрібно заряджати його так часто. Але це навіть не найдивовижніша частина підходу Tesla до акумуляторів. ElonMusk розповів, що телефон Pi взагалі не використовуватиме традиційні літій-іонні елементи. Натомість він спиратиметься на технологію алюмінієво-іонних акумуляторів, область, яку Tesla розробляла роками. Алюміній-іонні акумулятори мають очевидні переваги: вищу щільність енергії, менше тепловиділення та, найголовніше, надзвичайну безпеку під час тривалої зарядки. Це дозволяє телефону Pi залишатися тонким і легким, водночас неймовірно міцним, без швидкої деградації батареї, яка змушує багатьох користувачів iPhone замінювати її вже через 2-3 роки. Навіть філософія заряджання Tesla підкреслює цю різницю. У той час, як багато брендів прагнуть надшвидкої зарядки потужністю 120 Вт, яка перегріває батарею та скорочує її термін служби, Tesla обрала розумну швидку зарядку, заряджаючи її з 10% до 80% приблизно за 35-40 хвилин, достатньо швидко, щоб бути зручним, але водночас достатньо безпечним для збереження здоров'я в довгостроковій перспективі. Коли йдеться про систему камер, ElonMusk відкрито визнає, що Tesla не приєднується до безглуздої мегапіксельної війни. Але Tesla все ж збільшила кількість об'єктивів та підвищила роздільну здатність, щоб по-справжньому оптимізувати фотографії телефонів Pi. Окрім апаратного забезпечення, Tesla значною мірою зосереджується на інтелектуальних алгоритмах обробки зображень, прискорених нейронним процесором наступного покоління, технологію, запозиченою безпосередньо з систем штучного інтелекту в автомобілях Tesla. Судячи з опублікованих Tesla зображень, телефон Pi оснащений 5 задніми камерами, кожна з яких має роздільну здатність 48 мегапікселів. Завдяки 10-кратному оптичному зуму користувачі можуть знімати будь-що від великих планів до віддалених пейзажів без втрати різкості, навіть в умовах слабкого освітлення. Що ще важливіше, Tesla не зупинилася на апаратному забезпеченні. Їхній механізм обробки зображень на основі штучного інтелекту автоматично налаштовує освітлення, різкість, яскравість і видаляє небажані елементи з фотографій. Телефон Pi також включає інструмент для видалення об'єктів на основі штучного інтелекту, який, на нашу думку, буде неймовірно корисним для любителів фотографії.
Система камер телефону Pi забезпечує чіткі природні зображення з низьким рівнем шуму навіть у погано освітлених умовах. Ще краще те, що Tesla розробила плоский міцний модуль камери, який не хитається, коли його кладуть на стіл, і пропонує набагато кращу ударостійкість, ніж виступаючий виступ камери Apple. Однак програмне забезпечення є справжньою секретною зброєю, яка робить телефон Tesla Pi справжнім конкурентом Apple. Tesla OS не є клоном Android чи iOS, це абсолютно нова автономна операційна система. ElonMusk називає його XOS через глибоку нативну інтеграцію з XAI. Ніяких збоїв, жодних заїкань і жодних важких оновлень, що вбивають продуктивність, як iOS 26. По суті, XOS базується на Linux, але Tesla практично переписала всю систему. Замість збору даних користувачів для продажу третім сторонам, він навчається безпосередньо у людини, яка його використовує. Від ваших улюблених програм до ваших щоденних звичок усі дані обробляються локально на пристрої. Результатом є справжня персоналізація телефон, який розуміє вас, а не той, що відстежує вас. А оскільки Tesla контролює весь стек OS, інтерфейс, безпеку та штучний інтелект, немає проміжного рівня, як у Google чи Apple, і немає прихованих бекдорів для реклами. У світі смартфонів чіп – це серце, яке визначає весь користувацький досвід. Для лінійки iPhone 17 Apple оснастила iPhone 17 Pro, 17 Pro Max та iPhone Air чіпом A19 Pro, який добре відомий своєю продуктивністю, графічними можливостями та обробкою штучним інтелектом. Однак ElonMusk підтвердив, що телефон Tesla Pi оснащений чіпом X23, розробленим з 8-ядерним процесором, який забезпечує виняткову продуктивність багатозадачності. Хоча iPhone 17 Pro може почати мати проблеми з одночасним запуском кількох ресурсоємних програм, телефон Pi може одночасно обробляти 8К ігри, прямі трансляції AR/VR та обробку моделей штучного інтелекту на пристрої. Графічний процесор X23 також був оновлений до 8 ядер, що підтримує повну 8К графіку в складних середовищах мета-всесвіту, чого 6-ядерний графічний процесор A19 Pro все ще не може зрівнятися. Що стосується пам'яті, X23 підтримує до 12 ГБ оперативної пам'яті, що на рівні з iPhone 17 Pro. Це не тільки допомагає телефону Pi підтримувати стабільну роботу, коли відкрито десятки програм, але й дозволяє виконувати професійні завдання, такі як 3D-рендеринг та редагування відео надвисокої роздільної здатності, які зазвичай використовуються лише на комп'ютерах. Виробничий процес Tesla також є кроком вперед, використовуючи 2-нанометровий техпроцес, що робить чіп одночасно потужнішим та енергоефективнішим. Але те, що виводить телефон Pi далеко за рамки Apple, це довічний безкоштовний інтернет Starlink.
Це перший випадок в історії, коли компанія надає користувачам безкоштовне супутникове з'єднання лише за купівлю телефону. Без щомісячних рахунків, без 12-місячних контрактів, без спеціальних пропозицій підвищення цін після цього. Маск розповів, що окрім чіпа X23, телефон Pi також містить спеціальний супутниковий чіп, який підключається безпосередньо до Starlink. Це означає, що він не залежить виключно від стандартних мереж 4G, 5G. Він може самостійно отримувати доступ до супутникового інтернету Starlink. Від пустелі Сахара до вершини Евересту, навіть на віддалених островах, ви все одно будете онлайн. Звучить неможливо, чи не так? З більш ніж 5 тисяч активними супутниками Starlink та покриттям 99,9% по всій території Сполучених Штатів, телефон Pi стає єдиним пристроєм, який залишається підключеним під час відключень електроенергії, сильних штормів або коли ви перебуваєте в сільській місцевості з нульовим покриттям стільникового зв'язку. Apple ніколи не досягала нічого подібного. І якщо бути реалістичним, вони, ймовірно, ніколи цього не зроблять. Starlink не лише щороку заощаджує користувачам тисячі доларів на оплаті інтернету, він також надає доступ до інтернету мільйонам людей у малозабезпечених регіонах. Для людей похилого віку, які живуть на фіксований дохід, щомісячні рахунки за інтернет можуть бути справжнім тягарем. Для молодих сімей втрата зв'язку може порушити навчання, роботу і навіть безпеку. Tesla позбавляє від усього цього за допомогою одного пристрою вартістю $789. Уявіть собі, ви у відрядженні в горах застрягли у відкритій воді або годинами проводите тривалий рейс. Замість того, щоб мати нестабільний Wi-Fi чи платити додатково лише за те, щоб залишатися онлайн, ви можете дивитися фільми у форматі 4К, брати участь у відеодзвінках або виконувати роботу без жодних збоїв. Ось у чому справжня різниця, яку пропонує телефон Tesla Pi, практична щоденна зручність, яка фактично вирішує проблеми, з якими ми стикаємося постійно. Ключовим моментом тут є довічний безкоштовний інтернет. Люди завжди обтяжені щомісячними рахунками. Але якщо один телефон може повністю позбавити від цих рахунків, хіба він не привабить миттєво сотні мільйонів користувачів? ElonMusk перетворює телефон Tesla Pi на високотехнологічний пристрій, який звичайні люди все ще можуть собі дозволити. Очікується, що модель на 256 ГБ коштуватиме лише $7,89, а навіть найдорожча версія на 1 терабайт коштуватиме близько $1099, що все ще набагато дешевше, ніж iPhone 17 Pro Max. Це розумна стратегія. Користувачі відчувають, що вони роблять крок у світ передових технологій, але без податку на розкіш, який Apple зазвичай стягує зі своїх продуктів. Коли ElonMusk говорить про телефон Pi, він має на увазі не просто черговий смартфон. Він створює головний пульт дистанційного керування для всього світу Tesla. Ця штука керуватиме вашим автомобілем Tesla, контролюватиме вашу сонячну енергію вдома і навіть синхронізуватиметься з роботом Optimus. А оскільки вона працює на Starlink та підтримується штучним інтелектом Grok, все працює разом, ніби це один мозок.
Нещодавно ми провели опитування спільноти, на якому запитували, чому люди досі не купили iPhone 17, і відповідь була навіть близькою. 75% сказали, що ціна просто зависока. І, чесно кажучи, це найбільший недолік iPhone 17. Він просто дорогий. iPhone Air починається від $999, а 17 Pro Max з 2 терабайтами – $1999. Це територія MacBook Pro. Apple дотримується своєї фірмової тактики, підвищує ціни, покладається на лояльність і все одно чекає, поки люди оновляться. Тим часом ElonMusk рухається в протилежному напрямку зі своїм телефоном Tesla Pi. За ціною $789 телефон Pi не просто дешевший, це зроблено навмисно. Це продуманий крок. Маск не женеться за прибутком від апаратного забезпечення, він хоче, щоб телефон Pi став вхідними дверима до всього, що пов'язано з Tesla. Тож справжнє питання полягає в тому, як Tesla стримує ціни, поки Apple та Samsung щороку їх підвищують. По-перше, Tesla володіє всім своїм ланцюгом поставок. Все від гігафабрик до автоматизованого складання та промислових роботів знаходиться під одним дахом. Apple, з іншого боку, все ще залежить від Foxconn. Відсутність посередника означає, що Tesla може скоротити витрати та передати цю економію безпосередньо клієнту. А ще є довгострокова перспектива. Apple ставиться до iPhone як до окремого банкомата, чого не робить Tesla. Телефон Pi – це гачок, який приваблює людей до Starlink автомобілів Tesla, Powerwall та всього стеку штучного інтелекту компанії. Великі гроші не в телефоні, а в екосистемі, з якою він вас пов'язує. Ніщо з цього не змінює того факту, що телефон Pi ступає на небезпечну територію. Навіть якщо він швидший і потужніший за iPhone Tesla, все одно виходить на ринок, де домінують два гіганти. Протягом понад десятиліття смартфони оберталися навколо двох екосистем – iOS та Android. Користувачі iPhone живуть в iMessage, FaceTime, iCloud та AirDrop. Користувачі Android покладаються на Google Play та його величезний всесвіт додатків. Тому, коли ElonMusk представляє XOS, абсолютно нову операційну систему, створену майже повністю з нуля, це більше, ніж просто запуск програмного забезпечення. Це прямий виклик цифровим розпорядкам, звичкам та зонам комфорту мільярдів людей. Tesla не виробляє телефони для отримання щорічного прибутку. Вони створили телефон Pi, щоб позбутися витрат, які американці змушені платити надто довго. Плата за мобільний інтернет, витрати на ремонт, передчасна заміна телефонів, низький час роботи від акумулятора та потреба в захисних аксесуарах через крихку конструкцію. Телефон Tesla Pi не просто дешевший, потужніший, довговічніший та має краще підключення. Він змінює уявлення користувачів про справжню цінність телефону. Це не пристрій, створений для того, щоб гнатися за яскравими кольорами чи характеристиками камери. Це пристрій, створений для реального життя, довговічний, стабільний, доступний та вільний від обмежень операторів контрактів чи ненадійних оновлень. І саме тому телефон Tesla Pi не просто конкурує з Apple, це змушує Apple переглянути всю свою стратегію. Тож, коли справа дійде до цього, що ви оберете iPhone 17 чи телефон Pi, ми вважаємо, що це важливе рішення, яке споживачам доведеться ретельно зважити.
І на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Що ви думаєте, поділіться з нами в коментарях. А якщо це відео було корисним для вас, поділіться ним з другом, якому воно також може сподобатися. До наступної зустрічі, залишайтеся допитливими, залишайтеся натхненними, і ми зустрінемося з вами в наступному.